Нет, мы не будем пока мест работать, потому что нам не дают торговать.
Ось так сьогодні виглядають м'ясні прилавки у Запоріжжі. Свинини на ринку не купити, а продавці в сльозах.
Нету выхода. Какой у нас другой выход? У нас другой работы нету. Вот мы с мужем работаем, я плачу налоги, все оплачиваем, все, все документы, у нас все есть.
М'ясні відділи на всіх ринках зачинили чиновники, бо в місті оголосили карантин. На одному з подвір'їв знайшли заражену африканською чумою свиню. Тварину знищили, але тепер горе всім.
Нормальное мясо, все у нас есть.
И что?
И нам не дают торговать, говорят, чума. То есть чума, и все. И больше нам некуда идти.
Вот где мясо нашли, вот это, ну, чумку, там, говорит, уже все обработали, все сделали. Причем тут наш рынок?
Люди обурені, кажуть, карантин чомусь оголосили тільки для ринків. Але чому всі магазини та супермаркети продають свинину далі? Підозрюють, комусь це вигідно.
Оно запрещенное в радиусе трех километров, на каком основании они торгуют? Наш рынок закрыли, тоже мясо, мы тоже, у нас все с документами, а им разрешается. Вот, от рынка вы сами видите, десять метров.
Невдоволені й покупці. Вони прийшли за м'ясом, але нічого не купили.
Плохо. Вот сейчас приехали, время свое потратили, понимаете? И вот так внезапно все взять, закрыть, это для людей, конечно, большой шок.
Это плохо, что закрывают. Это кому-то просто выгодно.
Чому ж продавцям не дозволяють навіть перевірити їхній товар? Лабораторії відмовляються це робити. Шукаємо ветлабораторію на ринку, але тут просто зачиняють перед нами двері.
Никого нет из врачей. Врачи там на мясном э, павильоне.
Да нету там на мясном павильоне.
Обурені такою поведінкою люди перекривають дорогу, вимагають приїзду чиновників, які зачинили ринки. У водіїв здають нерви. Ось один із них хапається за монтировку і йде просто на натовп. На щастя, вчасно втручається поліція і до бійки не доходить.
Місце, де відбувається протест, це територія вокзалу. Зазвичай тут дуже жвавий рух, однак за півгодини до початку протесту поліція сама перекрила рух транспорту. Тож фактично заручниками ситуації стали ось ці два трамваї.
Ось так м'ясний карантин неочікувано зачепив і пасажирів трамваю. Розлючені люди лають протестувальників.
Да это ужас один. Ужас. Как на работу надо ехать.
Ну хотя бы трамваи пропускали, люди же это не виноваты, которые вот с работы отработали едут, на работу едут.
Нарешті до протестувальників приїздять чиновники. Чому карантин вибірковий? Відповідають, мовляв, до магазинів просто ще руки не дійшли.
Все магазины будут проверяться э, на предмет э, поступления мяса и сопровождения его документами качества и безопасности. Это будет однозначно охвачено планом.
Але людей це не влаштовує, і вони погрожують щоденними протестами. Ймовірно, погрози таки подіяли, бо карантин знімають. Уже від завтра продаж свинини на базарах дозволений. Тож і справді виходить, що продавці на ринках комусь дуже заважають.